Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами поділитися кількома важливими новинами, які сталися як в Польщі, так і за межами взагалі Європейського Союзу. Німеччина, Олаф Шольц поїхав в Азію домовлятися з різними країнами, по своїх справах, в тому числі про міграцію людей. Але сьогодні він зустрівся з Токаєвим, президентом Казахстану, і там вони також поспілкувалися і про Україну, де Токаєв переконував в тому, що Україна перемогти не може, Росію ніхто не переможе. А Олаф Шольц по-іншому вважає. Про що вони говорили, я в цьому відео розповім. А також про Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі. Нова заява про український легіон на території Польщі, також цікава інформація. Дуже вас попрошу додивитися до кінця і підтримати це відео вподобайкою. Та не забудьте підписатися на канал, це дуже і надзвичайно важливо. Зробіть це. Дякую. Президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв сказав канцлеру Німеччини Олафу Шольцу на переговорах в Астані, що Росія є у військовому сенсі непереможною. Розсмішив так розсмішив. Та підтримав китайсько-бразильський мирний план. Фактом є те, що у військовому сенсі Росія непереможна. Подальша ескалація війни призведе до непоправних наслідків для всього людства і насамперед для всіх країн, які безпосередньо залучені до російсько-українського конфлікту. Твердить Токаєв, який пошкодував, що добрий шанс на досягнення хоча б перемир'я було втрачено з відмовою укласти Стамбульську угоду, які передбачали насамперед скорочення українського війська та не вступ України в НАТО, тобто нейтралітет. Ну, заява так заява. Я би посперечався, що Росія така вже й непереможна. Ми бачимо і наш наступ на Курськ, і його захоплення, і неможливість Росії його назад відбити. Так, вона забрала частину України в тому числі. Але і ми не стоїмо на місці. Тому я би посперечався на рахунок того, що якась там вона непереможна така. Все ж таки переможна. Якщо не сьогодні, то завтра, якщо не завтра, то після це станеться. Шольц не погодився з пропозицією Токаєва, заявивши, що Берлін надає підтримку Києву, оскільки Росія здійснила неспровоковану агресію проти України в лютому 22-го року. Так було і так буде, що країна могла захистити себе і захистити свою цілісність і суверенітет. Саме Росія не тільки розпочала війну, але й продовжує її і може сприяти її завершенню в будь-який час, припинивши свою агресію, відповів канцлер Німеччини. І тут я з ним також погоджуся. Якщо б вона захотіла вже сьогодні зупинити війну, вона би зупинилась.
Правда ж? Ну, скажімо так, всі країни, які підтримують Російську Федерацію, агресора, вони плюс-мінус говорять під одну дудочку. Росія цього не хотіла, вона просто захищалася. Україна хотіла напасти на Росію. Ну, якось так. І зараз от якісь плани мирні з їхньої сторони, вони мають підтримуватися. А от з української сторони план їм чомусь не подобається. Ну, якось так. Але дякуємо Німеччині, Шольцу за те, що підтримує все ж таки Україну і не підтанцьовує під дудочку з Росії. Це добре, це супер, але нам потрібно більше зброї і більше допомоги. Ось це факт. Тобто поїхав, поговорив з тими всіма підданими державами Росії, повертайся в Німеччину і дай нам максимальної допомоги. В першу чергу дай нам можливість і дозвіл бити вдалечину Росії своїми ракетами. Оце супер би було. Наступна заява стосується, звичайно, нашого улюбленого Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, який буквально щоденно якісь цікаві заяви висказує своєї сторони. І, ну, звичайно, їх треба аналізувати, знати і розуміти. І сьогодні ми говоримо про вчорашню заяву щодо українського легіону на території Польщі. Як Радослав Сікорський говорить, поки що ми не можемо сформувати цей легіон, бо немає достатньої кількості бажаючих, які би зголосилися, щоб цей легіон зробити. У Польщі поки що не вдалося набрати достатньої кількості громадян України для формування бригади українського легіону. Про це у понеділок, 16 вересня, заявив міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський в інтерв'ю «Європейській правді». Ми зі свого боку давно все зробили. Тепер чекаємо на українських призовників чи добровольців, заявив Сікорський. Він поінформував, що кілька тисяч українців в Польщі зареєструвалися в українській базі даних, щоб поновити місце проживання. А отже, повідомили, що теоретично доступні на території Польщі. А втім, за даними міністра, добровольців, готових сформувати бригаду, досі недостатньо. Угода про гарантії безпеки між Україною та Польщею передбачає створення в Польщі добровольчого легіону з можливою участю іноземців. Добровольці отримують підготовку від союзників з Польщі, Литви та інших країн ЄС. А саме легіон буде оснащено найкращим обладнанням від українських міжнародних партнерів. І про це вже не один раз говорилося, вже я також відео про це робив, що були заяви, що набрали вже велику кількість українців, але потім виявилось, що це ну так, напівфейкова інформація, тому що не до кінця все так воно є, як говорилося. Про це міністр Сікорський також говорив, що йому трошки дали недостовірну інформацію.
Зараз вже зрозуміло, що поки що легіон не можуть укомплектувати, зібрати, бо немає стільки бажаючих громадян України, які би хотіли в нього вступити. Ну, напевно, якась кількість зголосилася. Я не знаю, тут не розголошується, яка кількість, скільки, кого там, але достатньої кількості, як бачимо, немає. І про це якраз і говориться. Той, хто хотів і мав непереборне бажання, він точно не чекав до моменту створення в Польщі українського легіону. Він давним-давно зробив свій вибір і поїхав та вступив в будь-яку бригаду на території України. Тому я не знаю, чи не збирається кількість, там, велика кількість бажаючих на території Польщі чи інших європейських країн, які би хотіли вступати в такий легіон. Маю, до речі, на рахунок цього сумніви. Ви що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Та не забудьте підтримати це відео вподобайкою та підписатися на канал. Це дуже важливо. Але будемо слідкувати далі, як це все буде розвиватися. Звичайно, інформацію потрібно завжди моніторити, завжди бути в курсі останніх новин, тому що кожного дня, як бачите, все змінюється, то заяви, то рішення, то якісь прийняті закони, устави. Це все треба знати, розуміти для того, щоб для себе в майбутньому не потрапити в халепу. Неодноразово змінюються різні устави, що в Польщі, що в Німеччині, то щось додається, то щось віднімається, то щось таке робиться, що багато хто не розуміє і потім має через це проблему, чи на кордоні, чи потім з документами на території Європейського Союзу. Тому, будь ласка, моніторте інформацію, моніторте не тільки з одного джерела, користуйтеся так само офіційними джерелами, неофіційними джерелами, різними групами. Це все докупи аналізуйте, і тоді ви будете мати кінцеву правильну інформацію. Бо якщо слухати когось одного або читати щось одне, не завжди до кінця формується правильна думка, правильна інформація і приймаються потім в кінцевому результаті правильні рішення. Друзі, ось такою інформацією, такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу. А якщо ви пройдете в опис під відео, там є посилання на мій Telegram-канал та на instagram-сторінку. Також туди приєднуйтеся.